Сонце, море, гарний сервіс і помірні витрати. Основні вимоги до літнього відпочинку. Усе це кіровоградці дедалі частіше знаходять за кордоном. Туроператори пояснюють, подорож у Болгарію не набагато дорожча за відпустку в Криму. Куди поїхати відпочивати влітку? Варіанти досліджувала Дарина Романська.
На холодильнику Анни Вйонсак щороку з'являються магнітики з різних країн чи міст. Дівчина часто подорожує з друзями або з батьками. Відпочивала в Туреччині, Чехії, Німеччині та Болгарії. Порівнюючи відпочинок в Україні та за кордоном, говорить, усюди свої переваги.
Кто что любит. Если кто хочет посмотреть природу, я бы советовала ехать, конечно, там Карпаты, Крым, да, если на море, то в Крым. А кто хочет сервис, сидишь, загораешь, принимаешь солнечные ванны, то, конечно, ехать в Болгарию, потому что это сервис на уровень в разы больше просто и выше.
У туристичних агентствах пояснюють, якщо обрати автобусний тур, то відпочинок в Болгарії вартуватиме стільки ж, скільки й в Криму.
Самый недорогой в районе 300 евро на человека тур на автобусе, вот, с питанием, завтраки. Но мы дополнительно оплачиваем еще 57 евро на человека, это виза. Кроме того, в Болгарии большинство, практически все пляжи муниципальные, мы доплачиваем за шезлонги, зонтики, питание. И в целом отдых получается столько же, сколько мы потратим на южном берегу Крыма, либо же мы полетим в Тунис, Турцию.
Кіровоградці ж влітку частіше обирають Болгарію, Туніс та Туреччину. Автобусний тур в ці країни обійдеться мінімум у 3,5 тисячі гривень. Майже вдвічі дорожче, якщо летіти літаком – 5,5 тисяч гривень. Тиждень на південному березі Криму вартуватиме близько 3 тисяч гривень. Найдешевший відпочинок на Одеському узбережжі – від 2 тисяч гривень. Ще один варіант літнього відпочинку – зелений туризм. На Кіровоградщині зареєстрована 31 садиба, близько половини готові прийняти туристів. Ціни на проживання та харчування трохи нижчі, на дорозі вдасться зекономити.
Від 80 до 115 гривень. Якщо ми виберемо більший асортимент послуг, які надаються відпочиваючим, там є і ставок, де можна половити рибу, там є і коні, де можна покататись на конях, і є окремі альтанки, які можна використати. Але будиночок, наприклад, на дві особи він коштує 150 гривень.
Куди поїхати та звідки привезти магнітик цього літа, Анна вже визначилася. Поїде на відпочинок у Грузію.
У нас собралась такая определенная компания, которой мы хотим поехать к ним туда, в Тбилиси, и, может быть, поедем еще в Батуми.
Дарина Романська, Іван Фоміченко, Микола Головко. День за днем.